Раніше, ніж Різдво. Ще Різдва не святкували, а вже святкували Богоявління. Пізніше це було розділено, ці два свята. І кілька думок на тлі цього свята. Іван пізнає Ісуса серед людей. Іван помічає Ісуса серед людей, серед юрбів народу. Наша думка найперша, це як важливо Ісуса пізнати в обставинах життя, серед різних випробувань, болів, можливо, самотності, нерозуміння, бурі в житті, яку переживаємо, пізнати Ісуса. Пригадуйте пізніше, буря на морі, Ісус іде по хвилях і його не пізнають, лякаються. Або після Воскресіння, знову ж таки, не впізнали.